Команда в хорошому настрої готується до першого матчу з Марибором от в рамках другого етапу переможців Ліги юнацької ліги УЄФА. От наскільки готові вже завтра показувати те, що напрацювали?
Ну, ввечері ще буде теорія, трошки ще останні нюанси, які поможуть завтра нам в грі, і, в принципі, емоціонально, фізично всі готові.
По складу, чи є якісь травмовані футболісти? От наскільки хто готовий, якщо можна ці деталі?
Ну, у нас втрати тільки Саленко, гравець, який грав, Герич, але він не має 2 років у складі команди, тому він не має права приймати участь у цих матчах. Да? То, крім Саленка, всі здорові, готуються до гри.
Загалом кілька сезонів «Динамо» не грало от в юнацькій лізі УЄФА, зараз Марибор, казали, що це також хороша в'язка команда. От по супернику трішки, як з ними грати можна?
Як грати? У нас є свій стиль, да, якого ми притримуємося, да, але, звісно, внесемо корективи. Проаналізували, подивились матчі суперника, які вони грали. Да, є план на гру, да, як ми будемо його виконувати, цей план, да, від цього буде залежати, як ми зіграємо. Але є напрацювання, які завтра подивимося, тому що суперник теж аналізує, не розуміємо, яку тактику вони примінять в грі. Але якщо будуть сюрпризи, які будуть, будемо вже по грі перелаштовуватись і вносити корективи.
Загалом ці хлопці – це люди, які грають стабільно так в чемпіонаті України, от борються за перше місце, але для саме міжнародних матчів, фактично для кожного це перший такий досвід в плані клубного. От це треба працювати індивідуально з кожним, пояснювати, як тут грати, чи і так все розуміють?
Ну, я вже сказав, що у нас є, да, вимоги, яких ми притримуємося, є структура, розташування на футбольному полі, принципи, да, яких ми дотримуємося, тому нічого нового там якогось для хлопців не буде, тому звична гра, але з відповідальністю, тому що ми розуміємо, що ці матчі граються вже на виліт, і кожна помилка може дорого коштувати. Да? Але у нас всі гравці мають міжнародний досвід, тому що вони практично там 90% складу грають в юнацькій збірні. Турнір ми провели з близькими до стилю гри словенців, чехам, в Чехії там і поляки були. Тому готові і тактично, і фізично, і психологічно.
Багато хто от скаржиться в плані там експертів, журналістів, що от чемпіонат України тут не такий рівень матчів взагалі, не так інтенсивний, так, коли ти виходиш от в Європі грати, тут уже вищий рівень, і, можливо, цього десь не вистачає футболістам, щоб на внутрішній арені теж був оцей тиск, оця в плані емоційності гра.
Ну, можливо, в плані емоційності, але в чемпіонаті України у нас кожна гра дуже емоційна, тому що на «Динамо» налаштовується зовсім по-іншому. Да? Тому ми дивимося матчі команд, які проти нас грають з іншими суперниками, там рівень мотивації значно нижчий, да, чим на гру з «Динамо». Тому це буде для нас да, звична гра в плані мотивації, в плані відношення. Да, поміняється тільки, можливо, рівень виконавства, да, який є у команд ну, з Європи. Тому буде цікаво.